Далі в нашому етері дуже актуальна тема. Під час війни особливо. Пошук роботи та працівників. Безліч питань є сьогодні з обох боків.
Про ситуацію на ринку праці ми вже розмовляли з піар-директором Work точка ua Максимом Пилипенком в нашому етері, а сьогодні дізнаємося від фахівця, що відбувається з ринком просто зараз. А я зустріну гостя. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо.
Дякую.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго дня ранку.
Будь ласка, сідайте.
Дякуємо, що знову завітали до нас.
Доброго ранку.
Ну, розкажіть, будь ласка, що змінилося на ринку праці за останні півроку, чи побільшало вакансій?
Дякую. По-перше, дякую, що запросили до себе в студію. Дуже приємно у вас знаходитись, а вдвічі приємніше ще й з хорошими новинами до вас приходити, тому що ринок праці продовжує зростати, відновлюватись.
Так.
І от за результатами квітня ми помітили, що кількість вакансій складає вже понад вісімдесят тисяч, а це вже понад вісімдесят відсотків відновлення до воєнного рівня. Нагадаю, що під час повномасштабного вторгнення кількість вакансій зі ста тисяч упала до шести.
Дуже впало, так.
І зараз вісімдесят тисяч, тому фантастичне зростання.
Це називається, що е, наші люди незламні, вони оговтуються, наводять різкість і пам- розуміють, що е, робота – це те, що рятує, це те, що нас тримає на плаву і дає нам крила.
І веде нас до перемоги, так.
А на кого зараз є попит?
Золоті слова.
Яких фахівців шукають?
В п'ятірці популярних посад це менеджер з продажу, продавець-консультант, водій, бухгалтер, кухар. А ще ми бачимо, що у квітні збільшилась кількість попиту на охоронців, бариста, офіціантів, прибиральників. От така категорія ще комплектувальники. Це ті, хто весною в попиті також.
Угу. А е, щ- якщо спитаю про зарплатню найвищу, в якій галузі все ж таки?
Про зарплатню теж цікаве питання, бо от впродовж минулого року від повномасштабного вторгнення середня зарплата по Україні складала п'ятнадцять тисяч гривень. І цього року в лютому ми помітили, що середня зарплата зросла вже на тисячу гривень і зараз складає шістнадцять тисяч гривень. Тобто позитивна тенденція і тут є.
Угу.
Стосовно найбільших оплат, то я б виділив тут водія-міжнародника. От у них зарплата зросла і зараз складає понад сорок тисяч гривень.
Угу.
Угу. Добре, скажіть, будь ласка, з якими проблемами сьогодні стикається роботодавець?
Ем, роботодавці, ну, з однієї сторони, е, хороші новини в тому, що ринок праці зростає і вже понад вісімдесят тисяч вакансій.
Угу.
З іншої сторони, це зростання створює ризики для роботодавців, які полягають в тому, що нестача кваліфікованих кадрів, вона можлива. Це ми бачимо по конкуренції на роботу, яка суттєво знизилась і вже знаходиться майже на рівні довоєнного. Тому зараз роботодавці, їм складніше вже підбирати персонал. Для пошук... Для шукачів тут є позитивні новини в тому, що відкриваються нові можливості. Для цього просто потрібно вчитися, перенавчатися і бути відкритим до нового. Є можливість отримувати роботу, бо робота є, і фінансово також зростати, тому що є можливості.
Мгм. А чи вдалося взагалі ринку праці так прилаштуватися до е, реалій сьогодення воєнного часу?
Так, з впевненістю можу сказати, тому що от минулого року ми бачили зростання ринку праці було до жовтня місяця, коли було зафіксовано понад п'ятдесят шість тисяч вакансій. Тоді пам'ятаємо, що почались ракетні обстріли, відключення електроенергії, які призупинили трохи зростання. А от саме з січня почалось зростання, і щомісяця ми фіксуємо рекорди. Бізнес пристосувався, економіка працює, розвивається бізнес, нові робочі місця з'являються. І, що цікаво, зростають якраз вак- кількість вакансій на півдні, півночі і сході, що теж дуже важливо.
А чи є попит на ті вакансії?
Є попит, там, ну, якраз і конкуренція більша. Пов'язано з тим, що роботодавці починають повертатися і розширюватись на прифронтових територіях.
Скажіть, будь ласка, з якими проблемами стикаються ті люди, котрі шукають роботу?
Я б не сказав, що зараз вони стикаються з проблемами, тому що е, минулого року, коли роботи було недостатньо і на одну вакансію претендувало понад сто осіб, то зараз на одну вакансію вже менше двадцяти осіб.
Угу.
Е, конкуренція впала і можливість знаходити роботу є. Е, я б тут дав поради для шукачів, що потрібно робити.
О, будь ласка.
Перше – це скласти резюме. Далі потрібно його розмістити на сайтах з пошуку роботи. І далі якомога більше відгукуватись, уважно читати вакансії, тому що відгукуватись потрібно на ці вакансії, навички і знання, які є у шукача, відгукуватись і проходити співбесіди. І секрет простий пошуку роботи, власне.
А, добре, якщо все це зроблено, тоді е, чи можу я спитати, з якими проблемами стикається роботодавець?
Угу.
Чи завжди відповідає дійсності, от як показує статистика, всі ці резюме, співбесіди, чи рівень підготовки і кваліфікації співпадає з тим, що хочуть бачити роботодавці?
Ем, Роботодавці фіксують, ми проводили опитування, і роботодавці говорять, що у них ускладнився найм більше половини, п'ятдесят шість відсотків зазначають, що ускладнився найм через те, що він став довшим і складніше знаходити саме кваліфікованих спеціалістів за певними посадами. В чому складність? Ну, коли шукачі, шукачі відгукуються на всі вакансії підряд, це для роботодавця створює, ну, великий об'єм кандидатів, які треба е, дивитися, відповідати. От в цьому я б виділив, і шукачі тут можуть допомогти роботодавцям тим, що уважно читати е, опис вакансії і відгукуватись на е, ці вакансії, де є знання і досвід, і вчитися, вчитися, вчитися.
Зараз прекрасний час саме для цього, опановувати щось нове.
А є... Які ваші прогнози стосовно ринку праці на найближчі півроку?
Ем, залежить дуже багато від військової ситуації в країні.
Мгм.
Проте тенденція, яка ми бачимо, позитивна, зростає. Навіть в травні ми фіксуємо знову рекорди, тому кількість вакансій збільшується. Із того виклику, який для роботодавців є, озвучував вже також можлива нестача кваліфікованих кадрів. І тут роботодавцям подбати потрібно про бренд роботодавця, да, додам, до речі, бренд роботодавця і підвищення кваліфікації навчання співробітників всередині компанії.
Угу.
І для українців, ну, знову хочу наголосити, що потрібно вчитися.
Ну, нехай цінності, які несе той чи інший українець, завжди співпадають з цінностями роботодавців. Це дуже важливо, тому що разом ми маємо дійсно будувати нашу вільну і щасливу Україну. Я вірю в це. Ми дякуємо вам за візит до нашої студії «Ранку вдома» і за такі експертні пояснення.
Дякую вам.
А як шукають роботу українці, котрі отримали тимчасовий прихисток в Японії? Дізнаємось з наступного сюжету.
Це «Ранок вдома». Доброго ранку.